Ким мріють стати сучасні діти, коли виростуть? Президентом, стартапером, науковцем, IT-фахівцем чи, може, міжнародним юристом? Всіх цих професій можна навчитись у Великій Британії. Велика Британія – це не просто престижний диплом, це новий рівень мислення, це англійська на рівні носія мови, це навчання поміж амбітних студентів з усіх країн світу, це можливість стажуватись ще під час навчання, а після випуску працювати як у Великобританії, так і в інших країнах Європи, Сполучених Штатах або Канаді. А найголовніше, це не просто освіта заради вивчення академічних предметів, це освіта, яка веде до отримання реальних знань і навичок, які будуть справді потрібні у 21 столітті. У Карандаш ми вже 13 років допомагаємо українським родинам обирати реальні освітні маршрути. Понад 6 тисяч студентів вже вступили з нами до топових шкіл і університетів Великобританії, Європи, США та Канади. Ми підберемо навчальний заклад під потреби вашої дитини, під бажаний бюджет. Ми допоможемо з підготовкою документів для вступу, візовим супроводом, пошуком житла та адаптацією. Хочете дізнатися деталі? Тоді пишіть нам у Директ, і ми підкажемо, з чого саме вам варто почати. Тому що шанс точно є, питання тільки, як ним скористатися.